Наш кемпер готовий.
Kurwa. I was born ready.
Одна з моїх улюблених велосипедних доріжок, бо в мене відпала педаль. О, ти цваняро.
O ty chuju z waty się mówi.
Просто їх тут так багато. Я пірдоле. Здається, я перехвалила це місце. Ти зжарвиш цілу пачки крекерсу. Просто мені зараз в голові такі. Ми телепортувались в центр Гданська. Люди з'їжджаються. Піу! У мене на сьогодні був великий план поприбирати будинок. Я все наготувала, закінчила вже прибирати ванну, тільки вікно ще треба було помити. Пішла випити ще одну каву, заходить Павел і каже мені, які у мене сьогодні плани? Я кажу, прибирати будинок. Він каже, а можеш то відкласти на інший день? Бо я придумав, що ми зараз збираємось і їдемо на вихідні кудись кемпером і будемо їздити на велосипедах. Ну, я така, звісно, можу. Тому використаємо те, що знову прийшла тепла погода, сонечко. Ми вже сьогодні вранці сиділи в саду в джакузі, а Павел потім засмагав. Вже так приємно, особливо після тих дощових днів. Поки я збираюсь і збираю речі, Павел там уже прикріплює наші велосипеди. Його вже прикріплений, а зараз ще мій в'їде. Вони обидва електрики. Ми, в принципі, любимо електрики, так як і Еньячка у нас машина електрична. І вже буквально за п'ятнадцять хвилин будемо виїжджати. Насправді багато особливо якось речей не складаємо з собою, постіль уже є всередині. Я взяла лише чисті рушники, поклала собі піжаму, наготувала одяг на велосипед. Додатково взяла комплект на пробіжку, бо може зранку мені захочеться бігати, може ми поїдемо десь ближче до моря, ще не знаю, який план. Наготувала косметичку, на всякий випадок ес пе еф захист, термальна водичка, якщо би було супер тепло, і кілька кремів з ес пе еф. Ще покладу їжу, так як ми зараз замовляємо собі такі готові меню на тиждень, то у мене якраз там є декілька боксиків з готовими стравами в холодильнику, перекладу їх в кемпер, бо в кемпері теж є е, холодильник, і, і куплю лише якусь воду і сочки, щось, щоб пити на дорогу, може ще якісь перекуси, хоча в нас теж є якісь батончики протеїнові чи щось таке. І будемо виїжджати, буду знімати дорогою влог, бо зрозуміло, що давно не було такого формату, були лише огляди наших кемперів. Але, до речі, можливо, якраз цих вихідних знімемо огляд цього кемпера, тому що його я ще не показувала. Це наш новий кабе з масою, допустимою до п'ять з половиною тонн. Е, я вже ним їхати не можу, тому що в мене є тільки категорія на легкові автомобілі, а цей потребує вже на вантажні. В мене ось така шикарна футболка на ровер від Трека. Я її отримала в подарунок від нашого знайомого, який має величезний салон Трека тут в околицях, в Тчеві. І, і дуже її люблю, супер зручна. Тут всякі кишеньки, все, що потрібно.
Мої прекрасні гортензії трішки прив'яли, але я вже їх полила, зараз оживуть. Наш кемпер готовий. Тірі-рі-рі. Це треба на нуль п'ять, буде зручніше. Ось це переробили уже, але я вам детальніше покажу, коли знімемо огляд. Думаю, якраз в ці вихідні буде гарна погода і всі умови для цього. І ось там наша спальня. Як ci idzie?
To dobre, dziękuję. Wymieniam to je pedały.
Дякую. Ale zmieniasz na co? Na jakieś inne?
Tak.
Czyli mam nowe?
Tak.
Wow.
Kupiłem ci nowe pedały.
Te są nowe?
Tak.
Wow, ale jakie гарне таке.
Odłączane.
Ale jak? Tak po prostu ściągam?
Na szybko złączki.
Wow. Czyli tutaj to normalnie po prostu wchodzi?
Tak.
Hihi. To nawet nie wiedziałam, że mi kupiłeś. Dziękuję. Двері закриті. Можна виїжджати. Виїжджаємо. Готовий?
Zawsze. I was born ready.
У мене ще тут з собою на дорогу десь є книжка. О! Почала читати. Здається, це вже чотирнадцята частина серії про Хилку. Якраз за тиждень дочитаю. У нас супер вузький виїзд з дому. І тому треба дуже обережно виїжджати. Бо пікає з усіх сторін. Ще забігла на швидкі закупи, бо треба взяти якусь воду з собою. Але очі, як і Павел любить, <laughs> немає. Холодильник наповнила, ще купила негазовану воду. І можна виїжджати. У-у.
Siadати, pisiати, wyjeżdżати.
Co to było, śpisz?
Ja mogę spати.
Ти хочеш спати?
А ми приїхали на наше традиційне місце. Новий порт Гданськ. Ой, зараз буде вітряно. Тут зазвичай багато рибаків ще є вздовж, але сьогодні якраз немає нікого. Мабуть, пізніше зійдуться або на вихідних. Але на другій стороні видно. Люди сидять. І ось тут кораблі впливають в порт. Там далеко в морі стоїть їх багато, чекають на свою чергу. А ось там стоять ці кораблики, які їх, які їм допомагають входити в порт. Dzień dobry. Co pan tu robi? Pan tutaj mieszka?
Ale zimno.
Zimno, wieje.
Дякую.
Будь ласка.
Stary.
Ми готові. Зараз будемо виїжджати. Велосипеди вже стоять. Але так холодно, такий вітер, що я одягнула светрик, тому що забула покласти собі якусь вітрівку. Ми від'їхали двісті метрів і треба ще накачати колесо. Павел хотів їхати далі, але згадав, що у нього є помпка, щоб це зробити.
Kurwa. Dobra.
Так, так chciałeś jeździć?
Ale i tak tu fajnie sobie pojechaliśmy tą tą.
dwieście metrów, ja akurat wyzerowałam.
No i dobrze. Ale lepsze dwieście metrów niż nic, nie?
<laughs> Do widzenia. Ой, здається, сьогодні якийсь несприятливий день, щоб їздити ровером, бо в мене відпала педаль нова, яку Павел мені причепив. <laughs> Треба буде зараз до нього дзвонити. Та-дам! Вона якось мала взагалі сюди так заходити і клацатись. Ну ні. Не знаю як. Доїхала я, тримаючи педальку рукою просто.
Będzie dobrze. Tu będzie wszystko dobrze.
<laughs> Ставила ногу сюди і тут крутила. Але мусила включити собі допомогу електрика.
Musiałem wyzercalić. Teraz będzie dobrze. Możesz jechać.
Напевно?
Tak.
Ну добре, то до побачення за хвилину. Дякую. Павел мені вже вставив і каже, що все буде добре цей раз, бо він під'їхав, щоб мені допомогти.
Це одна з моїх улюблених велосипедних доріжок. Нею можна доїхати, стартуючи, наприклад, в Гданську через Сопот до Гдині. І дуже красиво, тому що вона йде частина біля моря, а частина ось так через ліс. Кайф. Я зазвичай собі ставлю на оф, тобто щоб це їхало як звичайний велосипед, без допомоги двигуна електричного батареї, а потім уже, якщо втомлюсь, то можу собі переключити. Це район Гданська, який називається Бжежно, і тут є теж пірс, пірс Бжежно. А там збоку, до речі, ще трибуни і стадіон. В'їжджаємо до Сопоту, Гданськ закінчився. А ось тут одразу збоку є кемпінг. Це один з небагатьох кемпінгів тут в околицях Труймяста, де можна так близько до моря залишити кемпер і де є всі умови. І отут треба перейти просто дорогою і одразу виходиш, і там море. Я пірдоле, то інакше не скажеш. Ще раз згубила. Воно якось там прокручується. І я вже відчула за секунду буквально того, як воно випало, що воно стало тут вільне і вилетіло. <laughs> Зараз буду пробувати закрутити, або Павлові доведеться приїхати. Але я принаймні знаю, де я є, <laughs> в разі чого, біля якого виходу. Тут вже ближче до пірсу в Сопоті є кафе, куди ми з мамою мого хлопця любимо приїжджати влітку на каву і десерти. Тут такий <laughs> гортензійовий рай.
Myślę, że nie minęłyśmy już?
Просто їх тут так багато. Кайф. Так, гортензії – це мої улюблені квіти. І буквально ще двісті метрів тут просто і буде пірс в Сопоті. Я там проїдусь, але, мабуть, заїжджати не буду, тому що там зазвичай дуже багато людей. Але там трохи далі за пірсом, як проїхатись. Там весь час ще є велосипедна доріжка, то там буде кафе, яке ми нещодавно відкрили. Там можна снідати на березі моря. Ну і обідати, відповідно, теж. Я якраз хотіла скуштувати їхнє обіднє меню. Зараз туди під'їду.
Показує сімнадцять градусів, але дуже вітряно. Людей вже трохи є. Сьогодні п'ятниця. Думаю, завтра тут буде просто суперлюдно. одинадцять кілометрів. Відняти ще один, який я їхала, коли включила електрика, батарею, коли не було однієї педалі. І я доїхала час на перерву. Це п'ятнадцятий вихід в Сопоті, і це кафе називається М п'ятнадцять. Ще з'явився, до речі, візок, можна замовити натуральне морозиво. Тут є місце на паркінг велосипедів, а в мене десь є такий ключик, який блокує колесо. Ми були тут на сніданку десь тиждень тому або два, і я побачила, що тут такий класний майданчик на березі моря. Сказала вже своїм племінникам, що якось їх сюди заберу, бо це зручно, можна собі сидиш за столиком, п'єш каву, а діти бігають собі по пісочку і бавляться. Кайф. Добре, мушу визнати, що, здається, я перехвалила це місце. Сижу вже, не знаю, хвилин десять, махаю до усіх, ніхто не підходить з офіціантів. Здається, вони будуть мати тут якусь при- приватну вечірку і починають вже все розставляти і просто розраховують людей. Але, в принципі, я коли прийшла, то уточнювала у хлопчика, який тут був, де можна сісти, і він мені сказав, що тут та частина, яка без резервації, можна сідати. Але особливо ніхто не спішить. <laughs> Павел виявилося, що не зміг поремонтувати ровер, тому мені довелось приїхати сюди. Я вирішила, що не хочу їсти без нього. Я не хочу їсти без тебе.
Привіт, Зорянечка.
Так же вру... Ти зжарвеш całą paczkę krakersów? Nie.
Co?
Nie tylko krakersów. <laughs> O ty cwaniaro.
O ty chuju z waty się mówi.
<laughs> Lekcja języka polskiego. A скажи, будь ласка, а... Czekaj, ja muszę sprawdzić, bo jechałam i martwiłam się, że zjesz kanapkę taką w lodówce.
Ups.
Я дуже голодна, коли їхала сюди.
Nie zaglądaj do lodówki.
<laughs> Вирішила, що я не хочу їсти там сама без Павла, і приїхала, щоб ми разом щось поїли. Їду і думаю, в холодильнику лежить така <laughs> канапка, яку я дуже хочу. Якщо я зараз приїду, а він її вже з'їв, ну капець, мені буде сумно і обідно. Але, здається, він попав зразу на крекерси і чіпси, тому шанси є. Так то є, то не то. О! Тири-ри-ри.
Tyryryryry.
Дякую, кохані, що не zjadłeś. Я ще хочу алоє.
Окуляри мені відбились. Добре, що була кофта, бо реально супер холодно. Я так змучилась, навіть не змучилась, я була настільки голодна і просто в мене було таке враження, що я зараз ще трохи просто вже зомлію. Різко мені рівень цукру впав. І, ну, і плюс навантаження, тому що я їхала як нормальним велосипедом. І, і, і просто мені зараз в голові такі... Я мусила ж включити батарею, щоб їхати ним як електриком, бо вже не мала сили крутити. Замовляємо собі готову їжу. Це називається компанія «Републіка Смакоши». Замовляємо просто одну, один великий набір на максимум калорій. І там у нас приходить зазвичай сніданок, обід, вечеря і два, два перекуси. І я забрала ось цю канапочку з сир з, баз... сир з базиліком, моцарела і рукола. Я просто мріяла про неї останніх чотири кілометри. В сервісі Павлу сказали, щоб він їхав до Декатлону, бо вони йому <laughs> не допоможуть. Тому ми приїхали тут. Тут є безкоштовний паркінг, до речі, дві години береш квиток. І Павел поїхав домовлятись. А я буду сидіти в кемпері, бо я так змучилась, що просто хочу відпочити. Я все-таки зайшла всередину і йду шукати щось. Може, кофту собі на ровер куплю. Вітрівку.
O Jezus. Także ja... Ja jak się za coś biorę, to ja... Jest. Dziękuję.
Ми телепортувались в центр Гданська і йдемо вечеряти. Ось там запаркували пристань до яхтів. І вже починаються вечірки на вікенд. Люди з'їжджаються. В цьому році вже закінчили ремонт цієї частини виспи Спіхшув. Це такий острів в центрі Гданська. А тут багато різних закладів і всього. Це така центральна частина.
Sami Ukraińcy.
Ну і прекрасно. Вчися теж української мови.
No ja nie wiem.
Тут є такий фудкорт, słony spichlerz. І ми тут давно не були. Але ten burgerek tutaj? О, тут я колись раніше їла пасту. Бургер ще ні. Ну, м'ясо виглядає непогано. Оу. Але має смаж. Це ж смаж? На вулиці був ще один столик, тому ми сидимо з виглядом на Мотлаву. Павел вибрав бургер з беконом, а у мене такий з гуакамоле. Але найсмішніше було, коли виявилося, що в цьому закладі, де готують ці бургери, що тут шеф кухні, і ми його знаємо з іншого закладу. Cheers, kochanie.
Zdróweczko!
Buziaczki. Piu! I to dobre czy nie? Już nie możesz?
O matko.
Fiu, fiu? І тут смеш-бургер. Це коли м'ясо підсмажують такими тонкими котлетами подвійними, а не великою. Зараз буде відкриватись міст, уже сигнали. Останні люди біжать.
Wszyscy ukraińscy geje już schodzą z mostu.
А один został tutaj.
Trzyma aparat.